Пан Михайло, більше роботи депутатів самих, адже вони приймають ключові рішення, адже там вони приймають болючі земельні питання, які багато кого цікавить. Спілкувався з іншими представниками громадських організацій. Ось, і, в принципі, ми сходимося на одному, що цікаво було б бачити, як голосує той чи інший депутат за те чи інше питання. Швидко пробігся по сайтам міських рад, наприклад, на сайті Луцької міської ради. Там досить просто, але можна швидко знайти рішення, як за нього проголосував кожен депутат. Тобто громадяни можуть відслідкувати і вже коли будуть вибори, голосувати свідомо і керуватись фактами і роботою самого депутата. Також як <clears throat> пропозиція до сайту міської ради, загалом також досліджували разом з іншими громадськими організаціями виконання закону про доступ до публічної інформації. Тут досить хороші показники. Наша міська рада одна з кращих в Україні в цьому питанні. Але зіткнулися також з проблемою, що ми можемо розібратись там, коли ми займаємось часто сайтами міської ради і так далі, а для пересічних громадян, от, наприклад, питання, як потрапити там на комісію по тому чи іншому питанню? Немає такої інформації. Ну, можливо, є, я не знайшов. Ось. Також як можливо включити певні громадські ініціативи до порядку денного комісії чи порядку денного сесії. Це, я думаю, це питання цікавить багатьох громадян. І таке зауваження, щоб це було простіше, щоб це не був закон про місцеве самоврядування, яке там я два рази тільки прочитав, а пересічні громадяни, вони перший абзац прочитають, напевно, далі читати не будуть. Ось, тобто мають бути якісь такі вижимки з ключових питань, які, я думаю, міська рада і так само міськвиконком володіє цими ключовими проблемами, ключовими питаннями. І коли будуть такі от вижимки, я думаю, чим більша буде комп'ютеризація суспільства, тим, по-перше, менше буде роботи навіть самій міському виконкому. І в ідеалі також, недавно познайомився з такою опцією міської ради, це там в Казахстані, в них є такий громадський бюджет, де ти можеш онлайн прослідкувати, куди йдуть кошти з бюджету, і все написано прямою мовою. Немає цих там великих екселівських табличок, де також може пересічний громадянин загубитись. Тобто, загалом побажання дещо спростити інформацію для пересічних громадян, тому що вони будуть копатися в законах. І ми з цим стикаємось постійно.